Розповідь про Лота, який пізнавав своїх дочок в стані алкогольного сп'яніння, потрібно розпочати з коротких згадок про Адама і Ноя. Перший, хто звинуватив у всьому жінку, був Адам. На екрані полотно нідерландського художника Гендріка Гольціуса «Гріхопадіння». І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв? А Адам відказав: жінка, що дав ти її, щоб зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв. Першим серед патріархів, хто сп'янів від вина, був Ной. І пив він вино та й упився, і обнажився всередині свого намету. І побачив Хам, батько Ханаанів, наготу батька свого, та й розказав обом браттям своїм на дворі. Сп'янів Ной, але постраждав від цього його син Хам, який побачив нагого батька і розповів про це своїм братам. Ной прокляв сина Хама, Ханаана. А Ной витверезився від свого вина і довідався, що йому був учинив його син наймолодший. І сказав він: проклятий будь Ханаан, він буде рабом рабів своїм браттям. Історія Лота стала скандальною, тому що він був другим в книзі буття, хто через міру п'янів від вина, що привело до гріха кровозмішування, і другим, за кого звинувачені були жінки, дві його доньки. Лот, племінник Авраама, довгий час навчався і проживав поряд зі старійшиною свого роду. Але, наживши досить великий маєток, вони змушені були розділитись. Лот наметував у долині Йордану і проживав у Содомі. Содом і Гомора, а також Адма, Цевоїм та Цоар були розташовані в квітучій родючій долині Сідім. Велика кількість благ, які дав жителям цих міст Бог, зробила їх зарозумілими. Матеріальне благополуччя цих міст не заважало небаченій моральній розбещеності. Бог повідомив Аврааму про своє рішення знищити ці міста, і Авраам почав просити за них. Можливо, знайдуться там п'ятдесят праведників, тобто на кожне місто по десять осіб. Невже знищиш і не пробачиш заради цих п'ятдесяти праведників? Бог відповів: якщо знайду п'ятдесят праведників, то пробачу всьому місцю заради них. Але не знайшлося й десяти.
В Содомі Лот поводився як праведник і намагався вчити та виправляти жителів міста. Коли Всевишній відправив своїх ангелів до Содому, Лот сидів на порозі свого будинку. Ризикуючи життям, він закликав ангелів, посланих Всевишнім, до себе додому, запропонував їм помити ноги, відпочити та поїсти. Лот був впевнений, що на нього чекає страшна розправа від місцевих жителів, адже надати дах і частування гостю вважалося в Содомі страшним гріхом. Не пройшло і кілька годин, як біля будинку Лота зібрались всі жителі міста з вимогою видати їм мандрівників, що зайшли до нього в дім. Лот запропонував їм двох незаміжніх своїх дочок, проте натовп почав ламати двері будинку. Але ангели осліпили атакуючих та дали можливість Лоту, його дружині та двом дочкам тікати без оглядки з міста. Проте жінка Лота поглянула назад і перетворилась в соляний стовп. Ледве Лот з дочками заховався в Цоарі, як Господь напустив дощ сірки і вогню на Содом і Гомору. І ці міста були знищені. Боявся Лот перебувати в Цоарі. Піднявся він і обидві його дочки на гору, і осіли в печері. Ця печера біля йорданського поселення Гор-Ес-Сафі, біля південного берега Мертвого моря. І промовила старша молодшій: «Наш батько старий, а чоловіка немає в цім краї, щоб прийшов до нас, як звичайно на цілій землі. Ходи, напіймо свого батька вином і покладімося з ним, і оживимо нащадків від нашого батька». І ночі тієї вони напоїли вином свого батька. І прийшла старша та й поклалася з батьком своїм. А він не знав, коли вона лягла і коли встала. І сталося другого дня, і старша сказала молодшій: «Ось, я минулої ночі поклалась була з твоїм батьком. Напіймо його вином також ночі цієї, і прийди ти, покладися з ним, і оживимо нащадків від нашого батька». І також ночі тієї вони напоїли вином свого батька. І встала молодша та й поклалася з ним. А він не знав, коли вона лягла і коли встала. І завагітніли обидві Лотові дочки від батька свого. І вродила старша сина, і назвала ім'я йому Моав. Він батько Моавів аж до цього дня. А молодша вона вродила також, і назвала ймення йому Бен-Аммі. Він батько синів Амону аж до цього дня.
Так відбувся гріх кровозмішання. І двічі в книзі буття записано. А він не знав, коли вона лягла і коли встала. Тобто хтось може напитись без міри, а в гріху звинуватити жінку, незважаючи на те, що це твоя дочка. Скандальність біблійного сюжету привела до величезної популярності його в живописі епохи Відродження. Інакше і не могло бути, адже монархічні династії, що були в Європі, для збереження своєї влади та багатства широко використовували родинні шлюби. Картинні галереї багатьох міст світу мають полотна різних авторів на тему Лота і його двох дочок. На екрані полотно Пітера Пауля Рубенса, фламандського живописця, одного із найвизначніших представників епохи барокко. Лот із дочками залишають Содом. Гендрік Гольціус, нідерландський гравер і художник-маньєрист. Георг Пенц, німецький художник, графік, гравер доби Відродження, учень Альбрехта Дюрера. Альбрехт Дюрер, німецький художник доби Відродження, вихідець з Угорщини, жив у Нюрнберзі. Симон Вуе, французький живописець академічного напряму, портретист, майстер алегоричних картин та декоратор інтер'єру, перший живописець короля Людовіка тринадцятого. Барб'єрі Джованні Франческо, Гверчино, італійський живописець Болонської школи. Лукас ван Лейден, Лука Лейденський, різцева гравюра на міді, нідерландський живописець і гравер, представник нідерландського відродження.